Безоплатна вакцинація, консультації лікарів та скринінг. У Вінниці напередодні відбулася акція, присвячена Всесвітньому тижню імунізації. Захід організували Департамент охорони здоров'я та обласний центр контролю і профілактики хвороб. На ньому вінничани мали змогу зробити тестування на гепатити Б та С, ВІЛ і щепитися проти дифтерії та правця. І не лише. Про акцію з вакцинування наш сюжет.
Імпровізоване медмістечко у центрі Вінниці. Тут нині десятки людей. Хтось цікавиться, хтось здає аналізи, а хтось вакцинується. Пані Олена ретельно пояснює кожному важливість заходу.
У нас проходить тиждень, Всесвітній тиждень імунізації. Безперечно, в нашому автобусі ви сьогодні можете провакцинуватися від дифтерії і правця. Це одна комбінована вакцинка, яка вас захищає зразу, одразу від двох захворювань. Ця вакцинка пропонується для дорослого населення. Кожних десять років ви маєте підтримувати ваш імунітет.
Біля вакцинобуса і вінничанка Олена. Про захід дізналася із соцмереж, тож вирішила скористатися нагодою.
І саме в тому місці, куди мені дуже близенько в обід підійти з роботи. Тому я вирішила не зволікати і підійти і вакцинуватись, тому що це вакцина від дифтерії та правця, а попереду, звичайно, город <laughs> і дачна ділянка, тому потрібно дбати про своє здоров'я.
Після заповнення анкети жінку обстежує лікар. Протипоказань немає. Щеплення пройшло успішно.
Трьох днів, може, будете відчувати трішки дискомфорт.
Угу.
Мочити можна, понятно, що там не шурувати.
Угу.
Акцію організували у рамках Всесвітнього тижня імунізації. Він триває з двадцять четвертого по тридцяте квітня. Головна її мета – профілактика.
В першу чергу, що можна провести вакцинацію, отримати допуск до неї, як дозволи всі, того, що медик, лікар обстежує, тестування на ВІЛ, СНІД, гепатити здійснює Центр інфекційних хвороб, Центр е, високоспеціалізований ендокринологічний здійснює скринінг дослідження цукру крові, консультації щитовидки, щитовидної залози. Онкологічний центр наш подільський, він може проводити скринінги, це онкодерматолог.
А ще тут визначають артеріальний тиск та надають консультації пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями. Можуть зробити і тест на ковід.
Тут нас перевіряють на ковід.
А багато людей вже побували у вас тут?
Біля п'ятдесяти чоловік на цю хвилину.
Вірус і досі є небезпечним, кажуть медики.
Останній раз, коли ми були в центральному парку біля літнього театру, п'ятдесят п'ять осіб було обстежено, у п'яти виявлено ковід.
Що вони виділяють збудник, хоча до нас не прийшли хворі люди з проявами явними ознак гострого респіраторного захворювання.
Це вже другий захід, організований у Вінниці в рамках Всесвітнього тижня імунізації. За час роботи медмістечка його відвідали до тисячі людей. Вакцинація, обстеження та аналізи безкоштовні. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.